Виконуємо номер 1742 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. І 6 прикладів. Перший приклад. Добуток числа 1,7 на різницю чисел 9,1 і 8,2. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання, друга – множення. Виконуємо першу дію. 9,1 віднімемо 8,2. 11 відняти 2 буде 9. 8 відняти 8 буде 0. Поставили кому під кому. У нас вийшло 0,9. Виконуємо другу дію. 1,7 помножимо на 0,9. 7 множимо на 9 буде 63. 3 записали, 6 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 6 – 15. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 1,53. Приклад другий. Частка від ділення суми чисел 17,3 і 12,4 на число 5. Виконуємо першу дію. Перша дія додавання, друга ділення. 17,3 додамо 12,4. Маємо 29,7. Виконуємо другу дію. 29,7 поділимо на 5. 29 ділимо на 5, беремо по 5, 5 множимо на 5 буде 25. Виконуємо віднімання в остачі 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 7. 47 ділимо на 5, беремо по 9. 5 множимо на 9 буде 45. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо 0 сотих. 20 ділимо на 5, беремо по 4. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 5,94. Завдання третє.
Добуток суми чисел 2,34 і 7,18 на 0,1. Перша дія додавання, друга множення. Виконуємо першу дію. 2,34 додамо 7,18. 4 додати 8 буде 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 1 – 4, да ще 1 – 5. 7 додати 2 – 9. Поставили кому, під комами вийшло 9,52. Виконуємо другу дію. 9,52 помножимо на 0,1. Переносимо кому на один знак вліво. Маємо 0,952 тисячних. І записали результат. Четверте завдання. Частка відділення різниці чисел 5,43 і 2,13 на 0,1. Перша дія віднімання, друга ділення. Виконуємо першу дію 5,43, віднімемо 2,13, маємо 3,3. Виконуємо другу дію 3,3 поділимо на 0,1. Переносимо кому вправо на один знак. Маємо 33. Записали результат 33. Завдання п'яте. Частка відділення суми чисел 5,25 і 7,15 на різницю чисел 12,2 і 2,2. Розставимо порядок дій. Перше додавання, друге віднімання, третє ділення. Виконуємо першу дію 5,25 додамо 7,15. 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3, да ще 1 – 4. 5 додати 7 буде 12. Поставили кому, під комами вийшло 12,4. Друга дія 12,2 відняти 2,2. Маємо 10 цілих. І третя дія 12,4 поділимо на 10. Переносимо кому на один знак вліво. Маємо 1,24. Записали результат.
Завдання шосте. Добуток різниці чисел 4,17 і 4 на суму чисел 3,8 і 6,2. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання, друга додавання, третє множення. Виконуємо першу дію. 4,17 відняти 4 маємо 0,17. Друга дія 3,8 додати 6,2 маємо 10 цілих. І третя дія 0,17 множимо на 10. Переносимо кому на один знак вправо, маємо 1,7. І записали наш результат. Номер 1742 виконано.